Вітаю, друзі! Сьогодні починаємо вивчення першого розділу середньовічної історії «Як при зустрічі римлян і варварів народжувалася середньовічна Європа». Почнемо з того, що таке міграції та велике переселення народів та яке значення вони мали для загибелі античності та появи середньовічної Європи. Загляньмо вглиб історії. Люди виявилися істотами непосидючими. Життя з самого початку штовхало їх на рух. Лежання на дивані чи під пальмою – це шлях в нікуди. Всю історію люди пересувалися в пошуках більш безпечних місць, де немає хижаків, в пошуках кращих плодів, в пошуках здобичі чи в пошуках пасовищ, в пошуках кращого життя. З часів неоліту племена, що перейшли до землеробства, припинили постійні переселення, бо обробка полів потребувала осілого способу життя. Але й землеробські народи могли переселятися за межі своєї батьківщини, якщо життя їх примушувало. Пам'ятаєте, чому відбулася Велика грецька колонізація? Тож переселення великих груп людей зі своєї батьківщини на інші території називають міграціями. Міграції відбуваються і в сучасному світі. Хтось шукає більших доходів в іншій країні, хтось тікає від війни, хтось мігрує в межах своєї країни, хтось переїжджає на інший континент. До чого тут середньовіччя? До того, що саме міграції вплинули на його появу. В кінці стародавніх часів і на початку середньовіччя, 1500 років тому, почався такий міграційний движ, що в результаті загинула Західна Римська імперія, з нею і весь античний світ, та народилося середньовіччя. Цю міграцію називають Велике переселення народів. Це переселення великої кількості племен зі сходу на захід в 3-4 столітті. Поштовхом до цієї міграції стали племена гунів, що в IV столітті прийшли в Європу зі сходу. Гуни прийшли з Азії. На думку істориків, до далеких мандрів їх підштовхнули зміни клімату на батьківщині. Тож вони теж мігрували в пошуках кращих умов для свого життя. Гуни, як і більшість кочовиків, були гарними воїнами. Вони були вправними вершниками, мали суперзброю свого часу, лук, що пробивав броню ворога, із якого гуни стріляли, не зупиняючи коня. Їхнє військо було дисциплінованим і організованим, тож перемогти їх було дуже важко. Гуни і воювали, і вступали в союзи, і з варварськими племенами германців, і з римлянами. Гуни тиснули на германські племена варварів, що жили на східних кордонах Римської імперії, і змушували їх шукати захисту в межах Риму.
Так племена остготів, вестготів, англів, саксів, франків, бургундів, свевів, вандалів та інші опинилися в межах Римської імперії і оселилися там. Спочатку вони питали дозволу у римської влади, а пізніше припинили це робити. У Риму не було вже сил зупиняти цю навалу. В результаті цих подій західна частина імперії настільки послабилася, що нікого не здивувала загибель цієї Західної Римської імперії. У 476 році варвар, воїн-найманець Одоакр змусив 10-річного римського імператора Ромула Августула зректися престолу. Себе Одоакр проголосив королем Італії. Так Західна Римська імперія припинила своє існування. Ці події та велике переселення народів і варваризація Риму відбулися досить швидко. Якщо в кінці IV століття племена варварів тільки починали з дозволу імператора поселятися в межах імперії, то вже в V столітті варвари кілька разів захоплюють Рим, грабують, руйнують його і вже особливо не питають дозволу римської влади на поселення в межах імперії. І на момент падіння Західної Римської імперії в її межах вже жили і навіть створили свою державу. Остготи і вестготи, англи, сакси і юти, франки і бургунди, свеви і вандали. І після 476 року ці держави продовжують існування. Історики називають ці держави варварськими королівствами. Це були особливі поєднання варварського і римського світів. На їх чолі стояли королі. Так колишні варвари досягли рівня цивілізації. А ще через кілька століть, в епоху розквіту середньовіччя, на місці колишніх варварських королівств вже існували нові держави, в яких жили нові народи, нащадки варварів і римлян. Англійці, французи, німці, а на схід від них – слов'янські народи – поляки, чехи, болгари і наші предки – русини. А Східна Римська імперія, до речі, весь цей час залишалася на своєму місці. Про це та багато іншого на наступних уроках. Тож, до нових зустрічей!